Це елітна вулиця в Бучі, престижному містечку під Києвом. Тут здебільшого живуть заможні власники в дорогих маєтках. То чомусь під приціл злодіїв потрапив саме ось цей непримітний будиночок з низенькою хвірткою.
Вона туго закривається, я думав сам, то есть, случайно где-то зацепив. Просто надогнутий був.
Надламаного замка на хвіртці господар одразу й не помітив. І саме на це розраховували хитрі крадії, адже злодії детально планували свій напад на будинок Сергія.
Видно, проверяли, хтось вдома, немає, тому що ми з утра до ночі на роботі.
Просто серед білого дня домушники влізли у двір. Двоє чоловіків відкрили вікно за допомогою викрутки та влізли до кімнати. Перевернули все догори дригом, речі порозкидали, порозбивали та побили.
Ноутбук взяли, телевізор взяли, зарядки, цифровой фотоаппарат, планшет остался. То есть деньги осталось, кольца осталось, бижутерия дорога осталась, дешево понабирали такую. Кофту мою взяли.
Щойно впоралися з будинком Сергія, злодії одразу полізли й до його тітки, що живе на тому ж подвір'ї. І поки домушники грабували сусідній будинок, додому повернулася 20-річна дівчина Сергія Владислава. Як побачила увесь безлад, у хаті до смерті злякалася, схопила викрутку, забилася в куток і почала телефонувати своєму хлопцеві.
Позвонила, я з Оболоні приїхав.
22 кілометри від роботи додому Сергій подолав за 15 хвилин. І доки летів додому машиною, паралельно викликав поліцію. До хати він зайшов уже разом із поліцейськими, але домушників уже не було. Тоді Сергій сів у машину з копом, і вони поїхали шукати крадіїв. Виявилося, що на них чекала напарниця у таксі в кінці вулиці, та втекти вони не встигли.
Один почав тікати, а другий почав кричати, що я переїжджаю, це я нічого не знаю, я їх знайшов, що попало, лиш ти не бийте, не трогайте. Таке.
А жінка що казала, яка з ними була?
І вигнали з таксі, вона подошла, положила мій ноутбук і кофту. І теж каже, я нічого не знаю.
Ви тільки послухайте, яке виправдання вигадали затримані зловмисники.
Ой. Давайте, дядьку, мотайте свою камеру, йдіть бабочок знімайте. А воно нас людина попросила да, забрати речі всі тут, допомогти.
Речі переносили. Нас речі попросили донести. Переносили просто речі в таксі.
Підозрюваним чоловікам 40 та 41 рік. Обидва мешканці Київщини і обох судили за крадіжки й зовсім нещодавно випустили за законом Савченко.
Двоє молодих чоловіків з метою крадіжки зайшли в перший ліпший попавшийся будинок для того, щоб чимось поживитися, а потім продати ці речі і таким чином здобути собі на чергову випивку на прожиття.
Тепер, коли сумнозвісний закон відмінили, є шанс, що крадії таки отримують суворе покарання.